В Україні запроваджують безкоштовний неонатальний скринінг, тобто ранню діагностику новонароджених на 21 спадкову хворобу. У Кропивницькому пологовому будинку у всіх новонароджених на другу чи третю добу поки беруть аналізи для перевірки на 4 спадкові недуги. Це захворювання щитоподібної залози, вроджена патологія обміну речовин, порушення функції кори надниркових залоз і генетичне захворювання, яке вражає всі системи організму. Кров беруть з п'ятки на таку тест-картку.
Я дала згоду на генетичний скринінг для того, щоб бути впевненою в тому, що у моєї дитини немає ніяких генетичних хвороб.
Рання діагностика спадкових та генетичних хвороб дозволяє запобігти розвитку важких ускладнень у дитини, каже завідувачка відділення Тетяна Озимай.
Так, вони дуже рідко зустрічаються, але це дасть можливість лікарям дуже вчасно вплинути на лікування, на дієтичне харчування, щоб могли попередити якісь важкі ускладнення.
Для пацієнтів ця послуга безкоштовна. В Україні працюватимуть 4 регіональних центри неонатального скринінгу в Києві, Харкові, Кривому Розі та Львові.
Вже починають працювати Львів, Київ. Ми очікуємо своєї черги, будемо працювати з Харківським генетичним центром. Поки що на час війни ми призупинені в цій ситуації, це пов'язано з готовністю самої логістики до Харківської області. Плюс до того ще всі наші пологові відділення, пологові стаціонари мають законтрактувати відповідний пакет Національної служби здоров'я, оскільки Національна служба здоров'я буде оплачувати цю послугу.
За даними Олега Рибальченка, всі 8 пологових відділень області до кінця року мають розпочати неонатальний скринінг новонароджених на 21 хворобу. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кропивницький.